Привіт, це Mira. Знаєте, ідея для цього відоса на мене потрапила доволі таки давно. Закралася мені в мозок і сиділа і сиділа там. Але не робила я його по дуже такій, доволі такій, прям капець якій простій причині. Я не була впевнена, що мої обкладинки достатньо гарні. А декілька днів тому запитала у чувачков в ТГшки, посилання на котру, звичайно, як завжди в описі, і вони сказали, що та ні, нормальні, прикольні обкладинки. І я подумала, що ось час настав, тому що я серйозно знайшла спосіб, за котрим можна легко, не в напряг, робити обкладинки і щоб вони були прикольними. Знаєте, просто ймовірно, <laughs> якщо ви тикнули на цей відос і ви мене не знаєте, тобто не підписані на мене чи не бачили мої інші відоси, то вас зацікавила обкладинка чи, ну окей, очевидно, назва, але якщо назва це «Як зробити прикольну обкладинку» і обкладинка на цьому відосі вам не подобається, то <laughs> серйозно, наскільки відсотків вірогідність, що ви на цей відос натиснете? Почну я з неописування цього самого способу, але, але я вам покажу мої старі обкладинки, котрі мені вже не подобаються, і насправді не те, що подобались тоді. І щоб ви просто розуміли, як робити точно не треба. Звичайно, звичайно, вони зроблені не по якомусь максимально тупому способу, і в принципі з такого способу можна вийти щось класне, просто я тоді не вміла і бла-бла-бла. Все тому інше, це зрозуміло, що в якому завгодно стилі можна висрати щось реально прикольне, а можна зробити повний кал. Але, ну, я точніше буду казати про те, як робити обкладинку не варто, якщо ти якраз таки в цьому не те, що шариш. Да, тому що мій спосіб, котрий я буду описувати далі, він підходить для дуже багатої кількості людей, тому що там, ну, там не потрібно сильно думати, <laughs> скажімо так. Ось приклади моїх перших обкладинок. Ви можете побачити, що тут у нас не малюється нічого абсолютно нового. У нас або береться просто якийсь малюнок гарненький, як, наприклад, в обкладинці, як завжди, мати натхнення, тобто там просто малюнок, спідпейнт котрого йшов на фоні того відоса, або, як ви бачите, інші обкладинки, просто результат того, що я робила в цих відосах, наприклад, перемальовка артів, четверта частина, я буквально просто вставила, що от у нас оригінальний малюнок і як я його перемалювала. На мою думку, ці обкладинки, вони не є прям мега якимось поганими, тому що все ж таки перегляди ці відоси збирали. Менше, ніж зараз, але це не тільки від обкладинки залежить, будемо відверті. Але проблема в іншому. Дивлячись на відоси з цими обкладинками чи схожими на них, не можна було зрозуміти, що це я. Тому що, будемо відверті, от так от виглядає дуже багата кількість відосів. Maybe я просто хотіла стати не такусій, а maybe мені просто почали попадатися більша кількість відосів, на котрих обкладинки намальовані. Тобто не зфотошоплені, не якось скалажені, хз як це сказати, не зроблені з чогось готового, а прям намальовані з нуля. Тобто в нас малюнок, наш новий, це буквально обкладинка. Спочатку мене це трохи лякало, тому що, come on, Цілий малюнок просто під обкладинку робити – це для мене складнувато, тому що все ж таки я малюю довго. Не прям довго, що місяцями чи тижнями, але все одно декілька годин гарбачуватися просто на обкладинку no, thank you. І тому до мене дійшло. Можна просто малювати в якомусь полускетчі, такому прям не мінімалізм, але щось максимально стилізоване, там, де не треба багато думати. Саме так були народжені ці п'ять обкладинок. Тут вже можна помітити, що щось у нас схоже, щось, в принципі, по чому можна зрозуміти, що це одна людина малювала. Да, звичайно, окрім відоса про Pinterest, тому що там я тільки-но-тільки-но почала пробувати такий спосіб. І це легко, це реально швидко. Єдине, єдина, буквально один мінус, одна складність – це те, що треба думати над тим, як конкретно показати у нас те, що трапляється в відосі через оці от малюнки. Де, де. Для мене, як для людини, котра не малює щось сюжетне, а малює просто гарні картинки, це складно. Також ось вам приклад. Зверху в нас стара обкладинка, знизу вона поновіша. Кому б яка не подобалась більше, я думаю, очевидно, що обкладинка зверху має набагато менше деталей. Вона прям таки пуста, тому що я абсолютно не розуміла, що сувати. Єдине, що мені допомагало, і, якщо чесно, допомагає зараз, це текстурний пензлик. Да, це просто таке неймовірне спасіння. Зазвичай я весь лайн роблю стандартним пензликом акварель в сай. Але тут я обрала таку більш карандашну, більше такий от на олівець реально схожий. Як це конкретно називається, я вам сказати не зможу, але я думаю, в багатьох програмах є такий пензлик. І навіщо я вам зараз це в приклад приводила? А те, що мені абсолютно точно на своїх відосах не подобається, не подобалось, точніше, слава Богу, вже в минулому, бачити якісь такі пусті обкладинки. Щось во мені таке от прям пригорталось, я думала, ну ні, ну якось, ах. А над фонами думати я не вміла. Не те, щоб зараз я прям дуже круто з ними обходжусь, але все одно набагато краще, ніж тоді. Тому мені потрібен спосіб, за котрим все можна було робити так само швидко, легко, але щоб було більше деталек, чи або, звичайно, і щоб не було так пусто. Тупо, щоб не було пусто. І ось настала нова ера. Будь ласка, п'ять обкладинок, котрими я вам її показую. Почнемо з того, що тригерило мене найбільше. Це пустий простір. Тут його не сказати, що сто відсотків немає, але набагато і набагато менше. При тому не сказати, що тут є якісь фони, прям промальовані, прям щось таке от неймовірне, феєричне. Ні, все доволі таки просто. Я почала додавати три штучки.
Подивіться, будь ласка, на першу обкладинку «Кохання дорівнює жорстокість». Там у нас на фоні рандомні просто намальовані кола тим ж текстурним пензликом. На другій обкладинці, котру я не те, що вважаю прям капець вдачною, капець класною, але все одно тут ви можете побачити знизу і зверху такі як рамочку, можна сказати. Так, це просто лінії, але воно у вигляді рамочки. І надалі я дуже часто почала використовувати в своїх обкладинках саме отаку от рамочку. На відосах з надписами «Забула» і «Капець» ви можете побачити, що ззаду я використовую як нібито рандомні якісь лінії. Насправді там в нас дуже схематично, дуже просто елементарно намальовані зірочки. Але зірочки не котрі от звичайні, а от такі от. Також доволі таки сильно мені допомагають якісь рандомні текстурки. Наприклад, як текстурки крапочок. Але все одно, от щось, щось та не подобалося мені в цих обкладинках. Звичайно, не у всіх, тому що вони все-таки виглядають гарно, згодна зі мною. Але їх було малювати складніше, довше і складніше було підбирати ідею, що саме малювати, тому що я вже казала, в мене деякі проблеми з сюжетами, ніж обкладинки, котрі були от перед цим, оті от полупусті. Але одне я стовідсотково виправила. Нарешті, по моїм обкладинкам можна було зрозуміти, що відос саме мій. Я зробила максимально простий мув. Окей, два мува. Перший я почала використовувати плюс-мінус одну палітру. Комусь це може здатися нудним, бла-бла-бла. Да, окей, мені нормально, мені подобається. І якщо вам теж, то теж раджу так робити. Друге, це я почала вставляти себе або свою оску з вже кошачими вушками для того, щоб, ну, людина дивиться, і якщо вона знає, що це мій персонаж, вона така: о, Mira. Як ви розумієте, в мене почало виходити виправляти ті проблеми, котрі мені не подобались. Але залишилось, як ви пам'ятаєте, малювати все ще було трошки складнувато. Все ще я хотіла щось, от, щоб воно було спільне, все ще для мене мої обкладинки були недостатньо впізнаваними. Да, да, я сказала, що можна вже зрозуміти, що це я, але не на сто відсотків. Це змусило мене трошечки бентежитись. Тому нова ера. Четверте покоління обкладинок. Зараз це мої найулюбленіші обкладинки. Не конкретно ці, а просто от <laughs> це покоління. Да. Я не кажу, що це взагалі найкращий спосіб, best of the best, я ніколи не буду малювати якось по-іншому. Maybe буду, але коли буду, я розповім про це вам, щоб вам теж була доступна ця інформація. А зараз як я роблю саме от такі обкладинки. Для прикладу візьму конкретно три останніх обкладинки, да, з останніх трьох відосів. Основа, перше, що їх поєднує, це те, що всі вони, по факту, зроблені з мемів. Оцих от мемів. На перший погляд можна сказати, що це просто обмальовка. І в більшості так і є. Але є одне але.
Вмальовувати прям лінія в лінію у вас не вийде, якщо ви хочете отримати гарну обкладинку, використовуючи цей метод. Перше, що вам потрібно зробити, це знайти мем, котрий вам насправді сподобався. Да, в моєму випадку і конкретно на цих трьох обкладинках це просто скріни з магічки. Але, чесно, так зівпало. Я часто використовую просто якісь меми, котрі мені сподобались. Я буквально просто бігу в ваш інтернет, в ваш гуглі і пишу «меми». Хм, але якщо все так просто, то чому я сказала, що реально не вийде тупо обмальовувати лінія в лінію, щоб вийшов гарний результат? Ну, скажу так, мені доволі таки важливо було якраз таки зберегти, по-перше, якісь відголоски все-таки моєї стилістики, по-друге, щоб там були мої персонажі. Мої персонажі, котрі по факту не мають якоїсь історії, але всі, хто на мене підписані, побачивши якогось котика, неважливо якоїсь статі, кошка-девочку, кошка-хлопчика, вони позрозуміють: о, Mira, привіт, <laughs> щось таке. І саме тому було б, ну, доволі складно, обмальовуючи, наприклад, оцей от мем з тими ж Годжо і Гета, просто так получити моїх абобусів. Як мінімум тому, що один з моїх абобусів жінка. Багато я в своїх обкладинках не часто змінюю. Є, звичайно, ось ця от обкладинка, в котрої в мене лише був референс, ну як референс, мем, там, де на задньому плані в нас один чоловік тримає на руках іншого саму себе, можна сказати, свою осочку, я малювала абсолютно з нуля. Чи, наприклад, от ця обкладинка, там, де мені потрібно було багато, в принципі, що змінити, тому що тілобудова Ханамі, це в оригінальному мемі істота, котра у нас сумно сидить за партою, дуже сильно відрізняється від тілобудови моєї осочки. Там треба було багато що змінити. Тож, по факту, да, в більшості це обмальовка, але тупо обмальовувати у вас не вийде. Ось я сказала чому. Також деяка важлива деталь. Якщо будете користуватися цим способом, то, будь ласка, хоча б десь, як я, наприклад, в Телеграмі, коли викладаю ці обкладинки, вказуйте, що це якби прикол в тому, що да, я обмальовую мем, але типа в цьому прикол, і це не оригінальна картинка, це типа цей мем, але з моїми персонажами чи з персонажами, з якимись людьми, котрі підходять під те, що трапляється в відосі. Це не оригінальний малюнок. Це, я вважаю, правда важливо зазначати, тому що інакше коли де колись вас тупо звинуватять в обмальовках. І типу, що от, ти видавав оце от все свої оригінальні арти, а це не вони. І, типу, I'm sorry. І хто хоче от таких от тупих скандалів на почві того, що просто ти щось забув зробити. Що ж, основну інформацію я вам виклала, але давайте ми підведемо підсумки. Ви, я розумію, люди розумні в мене, вмієте самі аналізувати information, але мозку все-таки буде легше її засвоїти, якщо я вам вижую її Я не буду продовжувати цю думку, давайте просто підведемо. Якщо у вас є маскот каналу, то, будь ласка, використовуйте його частіше. Так, я вважаю, людям буде набагато легше зрозуміти, що відос саме від вас. Тому що в мене доволі таки часто буває таке, що от я бачу якийсь відос, я читаю, і я така, ну, тема мені не те, що подобається, а потім бачу, хто автор цього відосу, і біжу дивитись, тому що я вірю цій людині, і я така, угу, ну там точно буде цікаво. Навіть якщо тема мені не близька, не цікава, не подобається. І частіше за все цей відос мені до вподоби. Друге, не бійтесь використовувати одну й ту саму кольорову палітру. Якщо ви думаєте, що людям буде якось нудно чи бла-бла-бла, ні, ні, чуваки. Якщо у вас є кольори, котрі вам подобаються і вони допомагають вас впізнати, використовуйте їх. Це буде вообще супер. Звичайно, уходити прям максимально-максимально в якусь однотонність, сірість, ну, не найкращий варіант, але насправді теж можливий. Коротше, одна палітра – це не як в мене, тільки беж, чорний і червоний. Ні, ви можете обрати максимально насичені, наприклад, токсичні, якісь кислотні прям кольори. Ви можете обрати компліментарні. Ви можете обрати, звичайно, декілька кольорів, чи робити вообще кожну обкладинку мега райдужною, мега прям веселкою. Якщо це допомагає обозначити, що це саме ви, вперед. Це прекрасно. Третє, якщо вам не подобається, коли обкладинка, коли малюнок такий весь полупустий, то не залишайте це так. Накидайте на фон якихось текстурок. Познаходьте просто якісь рандомні приколдесні арти, пошукайте. Там, де в нас, наприклад, не промальований фон в плані пейзажі якісь чи щось мега складне, а там, де якась от абстракція. Чи ви просто можете подивитися реально на мої обкладинки. Якщо вам подобається плюс-мінус таке, то використовуйте оці от рамочки, використовуйте оці от рандомні лінії, котрі я малюю, як я вже казала, текстурними пензликами і все тому інше. Четверта порада – це, будь ласка, якщо вам подобаються якісь меміси, якщо тематика вашого каналу дозволяє вам використовувати ці меміси у ролі обкладинки, тобто щось таке полурофільне, полуприкольне, чи просто на позитивчики, то робіть це. Вообще, без би. Так само це можна трошечки переробити. Якщо у вас, наприклад, більш серйозний контент, чи вам подобаються більш серйозні вайби, чи якісь, можливо, більш драматик, то ви можете брати замість мемів якісь сцени з фільмів, якісь відомі, можливо, тому що щоб багато людей зрозуміли відсилку, чи, можливо, з ваших улюблених фільмів. Але також все одно важливо зазначати хоча б десь, що це не сто відсотків оригінальна штука. І п'ята порада. Будь ласка, не бійтеся, якщо ваша обкладинка на сто відсотків не відображає, про що буде відос. Якщо у вас є якийсь надпис, котрий, в принципі, відсилає до теми, про що буде йтися відео, чи якщо якісь такі натяки у зображенню, у сюжетному у вас є, Все, це крута обкладинка. Важливо, щоб вона сама по собі була прикольною, я так вважаю. Тому що ви бачили ще мої обкладинки? Звичайно, ви вже подивились цей відос, ви побачили пачку моїх обкладинок. Якщо вам подобається, як в мене виглядає канал, то, будь ласка, оце от чим я руководствуюсь, про що я думаю, коли малюю свої обкладинки, і, в принципі, що використовую. Я сподіваюся, що після цього відео у вас або з'явилося натхнення щось спробувати таке прикольне, або ви знайшли відповідь на якісь свої питання, чи, в принципі, ви просто зайняли себе, поки мили посуд. Хезе. Я сказала все, що хотіла. Всі, хто хотів чомусь навчитися, сподіваюся, навчилися. Якщо ні, то, звичайно, можете запитати в мене щось в коментарях. Також остання така міні-порада, все-таки написи на обкладинках я вважаю крутою штукою, тому використовуйте їх. Звичайно, якщо це підходить під вашу задумку. А з вами була Mira. Пока-пока!